Ми зараз в містечку Hoffman Estates, Іллінойс, я чекаю на інспекцію і ходжу по цій вулиці, бачу табличку однієї компанії, яка займається дахами. Дивіться, що. Мій хороший знайомий, з яким ми бачимося, напевно, два рази в місяць, вже років 5, він працював дуже довго на цю компанію. Я не буду називати компанію. Але ця компанія була засуджена декілька разів за fraud, за те, що вони роблять неправильно бізнес. Їх заставили закрити один офіс, який знаходився в Сейнт Чарльз. Okay? Другий офіс не закрився тільки тому, що він був технічно як інша компанія. Okay? Тому вони ще досі around, скажімо так. Але я про те, що таких компаній дуже багато. Перед тим, як наймати когось, подивіться хоч трохи відео в Ютубі, подивіться, про це є дуже багато інформації, щоб не наняти когось, хто потім вкраде у вас гроші, нічого не зробить, і па-па. Я минулого тижня був клієнтів, де не ця інша компанія хотіли 50 тисяч, 50 з чимось тисяч доларів за дах, а люди були дуже постарші, а той дах коштував менше, ніж 20, розумієте? Тому не попадайтеся на це, робіть свій research, порівнюйте одне до іншого, дивіться онлайн відгуки, ліцензії, портфоліо, щоб ви знали, кого ви наймаєте, і не попадалися на такі уловки.